Намо Вішнупадая Кришна Прештая Бхутале Шрімате Бхактиведанта Свамі Ніті Наміне Намасте Сарасвати Деве Гауравані Прачаріне Нірвішеша Шуньяваді Пащатя Деша Таріне. Поділюся екраном. Це другий вірш чатуршлоки. Можемо, в принципі, можемо повторити попередній. Ну, щоб ми не забули, про що йде мова. Ахам сарвасya прабхаво матах сарвам правартате іті матва баджанте мам будха бхава саманвітага. Я джерело всіх духовних і матеріальних світів, все витікає з мене. Мудрий прекрасно знає про це і присвячує себе відданому служінню мені, поклоняючись мені всім серцем. Тобто у восьмому вірші розповідається як самбандха, як віддані вони присвячують себе служінню Крішні, коли розуміють його велич. А в дев'ятому вірші описується прайоджана, тобто абхідея. Абхідея або метод, те, як віддані поклоняються Крішні. Мач-чітта́ мад-ґата-пра̄н̣а̄ бодгайантах̣ параспарам катгайанташ́ ча ма̄м̇ нітйам̇ тушйанті ча раманті ча. Думки моїх чистих відданих зосереджені на мені, їхнє життя повністю присвячене служінню мені, і вони відчувають вище задоволення та блаженство, завжди розмовляючи про мене і освічуючи один одного. От. І тут є таких декілька моментів, що віддані, вони, можемо так розібрати його. Мач-чітта́. Мач-чітта́, значить, їхні уми цілком занурені в мене. Тобто вони постійно, віддані постійно думають про Крішну, про його різні розваги, про його форму, про його святе ім'я. От. А мад-ґата-прана. Їхнє життя присвячене служінню мені. От, і такі там порівняння Шріла Прабхупада наводить, як риба, вона не може жити без води, так само віддані вони не можуть жити без Крішни. Тобто їх, ну, Крішна – це їх прана, <laughs> це їх життєва енергія.
Бодгаянта, проповідуючи параспарам між собою, катхаянта, розмовляючи, ча ма̄м̇ нітйам̇, безперервно про мене. Тобто віддані вони розмовляють і проповідують один одному про Крішну. Іноді, знаєте, буває, що нам може бути якось скучно одне і те саме слухати про Крішну, якусь одну і ту саму розвагу Крішни. От, але Господь Чайтанья, він міг, ну, він по 100 разів він слухав ліли, особливо, ну, про Прахлада Махараджа, про Дхруву Махараджа, з Бхагаватам. І про це оповідається в Чайтанья Чарітамріті, як він просто насолоджувався цим постійно. От, і так само віддані, вони тільки вони починають розмовляти про Крішну, вони зразу надихаються. І, да, тушйанті ча, раманті ча. Тушйанті, насолоди написано, ну, також це як задоволення, да, умиротворення, тушйанті. І раманті насолоджуються трансцендентним блаженством. От. Тобто вони відчувають таке заспокоєння, задоволення та блаженство від цього. От. Тобто в цьому вірші розповідається, як нам слід практикувати. От зараз починається от місяць Картика, можемо це застосовувати, <laughs> спілкуватись більше про Крішну, слухати про нього. Тобто ще в попередньому вірші там говорилось про те, що такі віддані схильні, котрі практикувати наодинці буддхі, а тут підкреслюється важливість спілкування з відданими, да? Що товариство відданих, спілкування з відданими – це, ну, те, що принаймні мене просто підтримує в духовній практиці, ну, повністю. Як ми можемо без відданих, да, практикувати? Це дуже складно. От. Давайте повторимо вірш по одній строчці, потім по дві і весь вірш. Мач-чітта̄ мад-ґата-пра̄н̣а̄. Мач-чітта̄ мад-ґата-пра̄н̣а̄. Мач-чітта̄ мад-ґата-пра̄н̣а̄. Бодгайантах̣ параспарам. Бодгайантах̣ параспарам. Бодгайантах̣ параспарам.
Катхаянташча мам нітьям. Катхаянташча мам нітьям. Катхаянташча мам нітьям. Тушйанті ча раманті ча. Тушйанті ча раманті ча. Тушйанті ча раманті ча. По дві строчки тепер. Мач-чітта̄ мад-ґата-пра̄н̣а̄ бодгайантах̣ параспарам. Мач-чітта̄ мад-ґата-пра̄н̣а̄ бодгайантах̣ параспарам. Мач-чітта̄ мад-ґата-пра̄н̣а̄ бодгайантах̣ параспарам. Катхайанташча мам нітйам̇ тушйанті ча раманті ча. Катхайанташча мам нітйам̇ тушйанті ча раманті ча. Катхайанташча мам нітйам̇ тушйанті ча раманті ча. І тепер весь вірш повністю. Мач-чітта̄ мад-ґата-пра̄н̣а̄ бодгайантах̣ параспарам. Катхайанташча мам нітйам̇ тушйанті ча раманті ча.
Мач-чітта́ мад-ґата-пра̄н̣а̄ бодгайантах̣ параспарам катхайанташ́ ча ма̄м̇ нітйам̇ тушйанті ча раманті ча. Мач-чітта́ мад-ґата-пра̄н̣а̄ бодгайантах̣ параспарам катхайанташ́ ча ма̄м̇ нітйам̇ тушйанті ча раманті ча. І тепер прочитаємо переклад. Це Бхагавад-гіта 10.9. Думки моїх чистих відданих зосереджені на мені. Це мач-чітта́. Їхнє життя повністю присвячене служінню мені, мад-ґата-пра̄н̣а̄. Вони відчувають вище задоволення та блаженство, тушйанті ча раманті ча, завжди розмовляючи про мене і освічуючи один одного. Це оці дві строчки. Бодхаянта параспарам, катхаянташча мам нітьям. Завжди розмовляючи про мене, освічуючи один одного. І ще раз. Бхагавад-гіта 10.9. Думки моїх чистих відданих зосереджені на мені. Їхнє життя повністю присвячене служінню мені, і вони відчувають вище задоволення та блаженство, завжди розмовляючи про мене і освічуючи один одного. Харі Крішна. Може, у вас є якісь доповнення або запитання там по цьому віршу? Або реалізація, як його можна застосовувати на практиці? О, Джай, Володимир Прабху.
Харі Крішна, я перепрошую, прийміть поклони, будь ласка. У мене технічне питання. От в деяких випадках в українських текстах там ги, а читаємо як хи, тобто, можливо, це раніше проговорювалося, але це як не плутати.
Так, якщо воно, ну, г іде після Т або після Б, як, наприклад, от Бхагавад-гіта, да? Зараз.
От бачите, Бхагавадгіта, воно також після Б іде Г. І воно читається як Бга, ну таке як, ну, щось середнє між Г і Х. <laughs> Типа Бга, Тха так само. Ні, ми про це ще не говорили. В общем, якщо воно всередині слова в санскриті, в транслітерації, то читається як Х більше, тобто не як Г. Таке. Наприклад, як тут там катгайанташ. Хоча, можливо, насправді тут могло бути і Х, мені здається. Ну, таке, <laughs> якби. Але якщо, наприклад, тут там Бхарата, то там точно йде Г після Б. Або там Дхарма. Здається, там також після Д йде не Х наша, а Г. Буде Дхарма. От. Може, пам'ятаєте якийсь вірш там, де Дхарма є? Здається, в четвертій главі, да, ми проходили. Дхарма самстапанартхая. Да? Також тут Дг. Або садгу також Г. Але читається просто, ну, як зазвичай, там садгу, дхарма, ніби там Х, типу тако. От, якщо така Г, ну це конкретно юге-юге. Можливо, ну, я не пам'ятаю, да, дхарма – це одна буква, дха, да, в санскриті. Це одна буква, он так і називається дха. От, там є да, та, є тха, дха. І от ці букви, вони ну, на транслітерації українською мовою вони так виглядають. Російською там буде х буква стояти. Ну, якщо от включимо російську. Дхарма, садгу. У них просто немає букви Г. От. Харі Крішна. Окей, тоді давайте розіб'ємось на групи.